Герої не вмирають. Герої поміж нас. Петрів Роман Іванович, командир відділення мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Калуші. З дитинства відрізнявся строгістю, наполегливістю та справедливістю. Навчався у середній школі номер сім. Класний керівник Оксана Васильівна Кузів запам'ятала його як здібного учня, виваженого і чесного. Зимові та літні канікули проводив у селі, де разом із братом допомагала бабусі по господарству. Саме з того часу у хлопця привилася працьовитість та любов до природи. Він розводив рибок у акваріумі, тримав папугу, а хобі – вирощувати кактуси – не покидало його до останніх днів. Після закінчення школи вступив до П Т У номер шість, здобув професію автослюсара. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його призвали на строкову службу до лав Збройних сил України. Служив у Старокостянтинові, що на Хмельниччині, був командиром танка. Після демобілізації працював у компанії «Даноша» слюсарем з вентиляції. Пізніше став бригадиром. Проявив себе хорошим спеціалістом, з його думкою рахувалося навіть керівництво фірми. Працював за кордоном у Словаччині, Польщі, мав чимало друзів, які згадують його як людину, завжди готову прийти на допомогу. Веселий, товариський, душа компанії. Обожнював природу, збирати гриби, відпочинок у горах, на річці, з наметами. Це було для нього найкращим відпочинком. Для рідних Роман завжди був підтримкою та опорою. І хоча доля склалася так, що особистого сімейного щастя пізнати не зумів, проте всю свою любов віддав племінницям Катерині та Олександрі. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, він не міг довго просто спостерігати та бути байдужим. Тому у липні, незважаючи на прохання і застереження рідних, зібрав речі та вступив до лав Збройних сил України. Потрапив у легендарну Коломийську десятку. Після короткого навчання був відправлений на схід України. Служив командиром відділення мотопіхотного батальйону військової частини А сорок два шістдесят сім. За той недовгий час перебування на війні під шквальним вогнем артилерії його відділення мужньо стримувало наступ ворога. Перше бойове завдання припало на перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Роман устиг попередити нас, що кілька днів з ним не буде зв'язку, тому ми з надією чекали хоча б якоїсь звісточки, розповідає старший брат героя. дев'ятого серпня знову дзвінок. Усе добре. Відвели на другу лінію оборони, потім знову у бій. Своє сорокачотирьохріччя боєць зустрів на нульовій, найгарячішій точці під Бахмутом. Роман загинув чотирнадцятого серпня під час стрілецького бою із російськими загарбниками поблизу села Берестове Бахмутського району, отримавши поранення несумісне з життям. Свій останній спочинок герой знайшов вісімнадцятого серпня на Алеї Слави міського кладовища. Нагороджений медалями за оборону рідної держави, за заслуги перед Прикарпаттям. Роман Петрів назавжди залишиться у нашій пам'яті та серцях не тільки мужнім захисником, а й люблячим сином, надійним братом та вірним другом.